Ми на місці.
We're here. No sign of any vanguard.
Ніякого авангарду не видно.
They're here.
Вони тут.
What?
Що?
There's nothing here.
Тут нічого немає.
Let's look around.
Озирнімося навколо. Маріан починає ходити сама.
Хай, мем.
What is she doing?
Що вона робить?
Rappy, I finished analyzing the black box from the transport ship.
Рапі. Я закінчила аналіз чорної скриньки з транспортного корабля.
I'm sending you the report.
Надсилаю вам звіт.
Yes, yes, Commander.
Так, командир. Очі Рапі на мить спалахують. Клацнувши, Рапі спрямовує пістолет на Маріан, що стоїть на відстані. Маріан, зупинись.
Marian, stop right there. Roger.
Прийнято.
Ти збила транспортний корабель.
You shot down the transport ship?
What?
Що?
Так, це так.
Yes, it does.
There were two explosions inside the conveyor.
Всередині транспортного судна сталося два вибухи.
They were caused by the explosives meant for this operation, which would never go off without an external detonation signal.
Вони були спричинені вибухівкою, призначеною для цієї операції, яка ніколи не спрацювала б без зовнішнього сигналу детонації.
That detonation signal originated from you, Marian.
Цей сигнал детонації виник від тебе, Маріан.
Так, це так.
Yes, it does.
Що ви намагаєтеся заархівувати?
What are you trying to achieve?
Ми тут.
We're here.
Починай говорити, або я висаджу тобі кулю між очей.
Start talking, or else I'll put a bullet between your eyes.
Ми тут.
We're here.
Ми тут.
We're here.
Ми тут.
We're here.
Сюди, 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 сюди.
Її зіпсували.
When did this happen?
Коли це сталося?
Тьху, просто тобі пощастило.
Just my luck.
Що сталося?
Її центральний нерв був захоплений Вознесеним.
Her central nerve was taken by the Raptures.
Сюди її.
Вона посилає сигнал лиха.
She's sending out a distress signal. Stop her!
Зупиніть її!
Я тримаю її на прицілі.
I've got her in my sights. Please give the order.
Віддайте наказ.
Це викликає великий шок.
I'm detecting a high-class energy in front of you.
Виявляю перед вами енергію високого класу.
Those vibrations, they're...
Ці вібрації. Він. Чорний коваль.
Сюди її.
Що це за штука?
Codename Blacksmith!
Кодове ім'я Чорний коваль.
It's a tyrant!
Це тиран. Вони захоплюють ніки на поверхні і використовують їх для деталей Вознесених.
They capture Nikkes on the surface and use them for Rapture parts!
Сюди.
Раптом Маріан огортають щупальця, що тягнуться з нізвідки, і вони зникають в будівлі.
It absorbed her into its body!
Він поглинув її у своє тіло.
I'm willing to bet the same thing happened to those missing Vanguard troops.
Готова посперечатися, що те ж саме сталося і з тими авангардними військами.
We may be able to save them.
Можливо, ми зможемо їх врятувати. Навіть Маріан.
Even Marian.
Про що ти говориш?
Після того, як Чорний коваль захопив Ніке, він деякий час утримує їх, перш ніж щось зробити.
After the blacksmith captures Nikke, it keeps them for a while before doing anything.
Судячи з того, коли вони зникли, у них ще може залишитися трохи часу.
Judging by when they disappeared, there may still be some time left.
Що ти хочеш, щоб ми зробили?
What do you want us to do?
Ви ще питаєте?
Do you have to ask? Let's just get out of here!
Давайте просто підемо звідси.
Твої накази, будь ласка.
Your orders, please.
Ми повинні врятувати Маріан.
Yes, Commander.
Так, командир.
Ти з глузду з'їхав.
Are you out of your mind? We're gonna die!
Ми помремо.
Anise.
Аніс.
The least we can do is try.
Найменше, що ми можемо зробити, спробувати.
For them.
Заради них.
Ви знайшли його.
Have you found it? I don't know yet.
Я ще не знаю.
Гаразд, давайте спробуємо.
Let's give it a shot then. Shifty, please assist.
Шифті допоможе.
О, гаразд.
Well, first off, simulation results are...
Ну, по-перше, результати моделювання.
Нам не потрібно це чути.
Так, командира. Взаємодія з тираном нуль нуль три, Чорний коваль, зараз.
Engaging with Tyrant zero zero three, Blacksmith now.
Запуск.
Engaging.